Вашингтон. Мене звати Остап Яриш. Мужність нації. Фотокнигу з такою назвою презентував у Вашингтоні мільярдер і філантроп Говард Баффет. У ній його фотороботи про воєнні реалії України. Чому мільярдер не побоявся ходити по мінному полю та про яку історію в Україні він не може говорити без сліз, знають Іванна Підборська та Олексій Осика.
Передова, заміновані поля, місця масових поховань, зруйновані церкви та держустанови України. Усе це потрапило в об'єктив філантропа й мільярдера Говарда Баффета, сина п'ятої найбагатшої людини у світі, інвестора Воррена Баффета.
Слава Україні! Героям слава!
Говард у рамках роботи свого благодійного фонду побував у багатьох місцях, де точаться збройні конфлікти. Але так, як війна в Україні, його не вразила жодна країна.
Втрати, яких зазнає Україна, матимуть вплив на весь світ.
Targeted effort to destroy a country.
На очах у 68-річного мільярдера сльози.
I don't think you can see as many people killed and injured and not have it affect you.
Я не думаю, що можна побачити стільки вбитих і поранених людей, і щоб це не зачепило.
This is a war on civilians.
Це війна проти мирного населення, яка забрала десятки тисяч людей, зокрема дітей.
This is a war that has taken tens of thousands of people, including children, and taken their arms and taken their legs and taken their lives.
Війна забрала їхні руки, забрала їхні ноги, забрала їхнє життя. Це, очевидно, викликає емоції.
That has to be emotional. You got me.
Ви мене розчулили.
Щоб передати емоції та жахіття війни тим, хто, може, ніколи не приїде до України і не відчує війну особисто, Говард Баффет і опублікував свої фото у вигляді книги.
When you come away from there and you realize that our country is back here in this city in Washington, D.C., bickering and almost like having little temper tantrums and
Коли ти повертаєшся звідтіля, ти розумієш, що тут, у нашій країні, у Вашингтоні, люди майже до істерики сперечаються про якісь дрібниці. Це як спостерігати тут за дитячим садком, коли там помирають люди.
Your pictures that you did in Ваші фото про смерть чи про життя? About life.
<laughs> that is a really good question. Nobody's ever asked me that before. I
Це дуже гарне запитання. Ніхто раніше мене про це не запитував.
don't like to answer it this way, but I think they're more about because I think that is the message that at the end of the day is what has to be conveyed, is you can't have life.
Хоча мені це і не подобається так відповідати, але я думаю, що вони більше про смерть, тому що я вважаю, що врешті-решт потрібно усвідомити: ви не можете мати життя, якщо не зупините цю смерть.
United States.
Это вам подарунок США. Дуже дякую.
Okay? Yeah, okay.
Батько Говарда, відомий інвестор Воррен Баффет, не настільки легко ставиться до заняття свого сина.
He's 100% supportive.
Він на 100% підтримує.
He gives me a little bit of a hard time now
Він мене трохи сварить, коли я показую фото, де йду через заміноване поле.
when I show him some pictures or something where I'm walking through a landmine field.
Він каже: ти знаєш, я не впевнений, чи справді тобі потрібно це робити.
He says, you know, I don't know if you really need to do that. <laughs> But, you know, it's just like, you know, so
Тому я думаю, що він трохи хвилюється за мене.
Фонд Говарда Баффета витратив на допомогу Україні понад 500 мільйонів доларів з лютого 2022-го. З того часу філантроп побував в Україні вже 9 разів і планує 10-ту поїздку.
I'm not kidding when I say, you know, I'm going back later in the year for my 10th trip.
Я не жартую, коли кажу, що повертаюсь 10-й раз.
It's not enough trips. It's not enough time in Ukraine.
Недостатньо часу в Україні, недостатньо часу з людьми в Україні, недостатньо часу, щоб побачити, що відбувається.
It's not enough time with the people in Ukraine. Time with the people in Ukraine. It's not enough time to see what's happening.
Але це найкраще, що я можу зробити.
But it's the best I can. Stay strong. You know, I mean, you have to stay strong.
Залишайтеся сильними. Ви повинні бути сильними. Ви повинні знати, що переможете у цій війні і жертви не будуть марними.
You have to know that you will win this war, and
Іванна Підборська, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.
І на цьому будемо з вами прощатися. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром. Щасливо!